Так, ну мене два рази просити не треба, е, тому що мені лінь працювати, тому я покажу свій E D C набір з рюкзака. Це не бананка, це саме рюкзачний E D C набір, який я ношу на роботу в офіс. Значить, ну, перше, я в рюкзаку ношу ще один рюкзак. Це класний Sea to Summit, дуже в маленький розмір спаковується рюкзачок. Це, типу, запасний рюкзак на випадок, якщо буде не вистачати місця. В тому рюкзаку цей можна дістати і покласти ще щось. Далі там є всепогодний блокнот. Ця бумага витримує вологу, тобто, якщо на ній щось написати, то потім воно вологи не боїться. І є ручка. Ручка сама по собі це Зебра, якийсь там виробник, не пам'ятаю, прикольна металева. А всередині стоїть Fisher Space Pen. Це, коротше, штука, яка пише в космосі. Бо мало ли, вдруг я попаду в космос і мені треба буде там писати ручкою, то в мене має бути ручка, яка пише в космосі. Ось, тому в мене є ручка, яка пише в космосі, і всепогодний блокнот. Ця ручка може писати вверх ногами навіть. Зараз перевіримо, чи вона працює, бо я ж давно не писав. Вверх ногами треба писати. Тест. Ну, працює. А тепер перевіримо водою, як воно. Дивіться. Клас. Прикольно. Блокнот працює. Нічого не стирається. Бумага ціла. Він такий, як, як, не знаю, пластиковий, чи що можна сказати. Такий блокнот. Продається на Аліекспресі. Добре, що ще в мене в рюкзаку? Ручка, блокнот, понятно. Е, ну, балончик. Sabre Red. Ключі від дому і мій улюблений Вікс. Чому улюблений? Тому що в ньому є вбудований, вбудована ногтігризка.
Я дуже люблю ногтігризки, не дуже люблю стригти ногті цими ножицями. Тут є і ногтігризка, і ножик, само собою, і пилочка, ножик, і ножиці. Тому це один з найкращих таких віксів, на мою думку. Ну і само собою, все, що є квіксі. Ну і тепер найцікавіше, це е, мій такий бокс E D C від Ugreen. Вже три хвилини, нічого собі. Важко бути блогером. Тут в мене є багато чого. Ну, з такого простого, само собою, навушники запасні з входом три і п'ять, це для MacBook. Класна викрутка від Oknife, від Olight. Тут логотип Oknife. Титанова. Тут всередині такі штучки, це для обслуговування ножів. Тут всякі є розміри. Ну, не тільки ножів, ну, коротше, всього такого маленького. Вона маленька, прикольна, легка. Ну, Вікс, ще один Вікс в цьому в боксі. Вейтер для офіціантів, напевно. Тут штопор, тут є булавка. Це заодно штука, щоб відкривати сім-карти в телефонах, наприклад. сім пін. Ну, зрозуміло, тут викручується міні-викрутка пряма. Ну і все як в звичайному віксі. І така е, надрукована в Китаї замовлена моя візитка з моїм номером телефона, з моїм е, телеграмом і... А, ні, просто телеграм і група крові. Це, типу, не знаю. Якщо хтось знайде, захоче повернути, то зможе мене знайти. Е, InCharge – це відомий такий універсальний кабель. Е, Тут є все в ньому. Да, це якраз та версія, в якій е, взагалі є всі входи. Тобто є Type-C, є Lightning для iPhone, і якщо придивитись, то в Lightning є дирочка. Це означає, що цей Lightning також підходить як мікро-ю ес бі. Це універсальний вхід, він мікро-ю ес бі і Lightning одночасно. Перевіряв, працює. Ну і тут теж з цієї сторони Type-C і ю ес бі ей. Такий універсальний міні-кабель, прикольний. Е, ну, блок живлення під Type-A і Type-C, тоненький, маленький, гарний. Е, зубна нитка. Я завжди чищу зуби зубною ниткою. Е, жувальна гумка.
Це щоб після зубної нитки. Запальничка, clipper металева, прикольна. Дуже мені подобається, така потужна. Павербанк Nitecore з, ну, з цього Carbon Fiber на п'ять тисяч міліампер, дуже легкий, класний. Ще один кабель Type-C, який, ну, від Baseus, який на один метр. Ні, ну, скількись тут сантиметрів, не пам'ятаю, розтягується. І цей, і перехідник на iPhone, тому що в мене ще, ще старий iPhone з Lightning. Це безпровідна зарядка для Apple Watch, яка в Type-C вставляється. Це ще одна ногтігризка, тому що я люблю ногтігризки. Це така універсальна ногтігризка з Китаю, яка з двох сторін. Вона з однієї сторони звичайна, з іншої сторони така, щоб залазити в якісь далекі місця. Прикольно. Ну, власне, те, з чого я почав, два кніпекса. Це вони не однакові. Вони навіть продаються бандлом часто. Це типу як гаєчний ключ, а це як плоскогубці. Ну, хоча вони, в принципі, теж як гаєчний ключ можуть грати роль, але тут як гаєчний ключ краще підходить, бо воно фіксується. Ну, коротше, скажу чесно, не користувався ними ще ні разу. Але вони прикольні і якість класна, зроблені в Німеччині. Є Leatherman Curl, теж з моїми даними надрукованими. На мою думку, один з найкращих лезерманів. Ну, що важливо для мене, тут є ножиці і тут є бітотримач. Ну і решта інструментів, само собою, але от це було найважливіше. Чому? Тому що також я з собою ношу подовжувач, теж лезерманівський подовжувач для біт, який вставляється в бітотримач. Ось, а в нього вже набір теж біт від Leatherman. Ну, власне, тут які завгодно є. Ось, можна крутити все, що хочеш, викручувати. Ось. І є ручка ще одна від Olight.
Вона нічим не при, ну, не особлива, вона не світиться, що дивно, е, тому що це Olight. Е, Єдина її особливість, що от е, тут можна отак от зверху, оп, і вилазить карандаш. Зверху можна, щоб виліз карандаш, а якщо вниз нажати, то вилазить ручка. Такий механізм. І найважливіше — це монета Yes or No. Е, Це коли треба прийняти важливе рішення. Наприклад, рішення викладати це відео в чат чи ні. Щас. No. Е, А я не послухаю, все одно викладу. Ну, і ніж мій на сьогодні. Сьогодні Fix It Friday, сьогодні мій, сьогодні Halloween. Е, І це моя нова хоба. Вчора до мене приїхав ніж від Крави, е, тому на сьогодні це мій ніж. Кравакат Поганка, лімітка м, хеллоуінська. У мене десять з двадцяти. Прикольний. Все. Всім пока.